Турбує те, що складно дихати носом, і в динаміці останніх півроку помітив, що стає гірше і гірше. Подивився насправді відео чоловіка, у кого теж така проблема, і у нього з часом почала сатурація уві сні там падати щось до вісімдесяти. Я такий: ні-ні-ні, ні, я так не хочу, не треба. І думаю, пора.
У нашого пацієнта викривлення носової переділки, тривалий час порушення носового дихання, тому операція септопластика, двобічна нижня підслизова радіохвильова конховазотомія. Сьогодні тиждень після операції огляд і зняття швів, видалення силіконових пластинок.
Я побачив, що класний підхід. Сподобалось дуже те, що, ну, лікар пояснює через сторінку, як все проходить. Ну, ти бачиш це очима, бачиш, яке там обладнання. Ти просто розумієш, як це відбувається, і це в тебе вже якийсь зменшує страх і викликає довіру велику.